Ну, а далі говоримо про дорогоцінну безкоштовну медицину. Третина українців зізналися, що регулярно платять лікарям за медичну допомогу. Такі результати дослідження фонду «Демократичні ініціативи» та Київського міжнародного інституту соціології. Вони опитали понад 1500 жителів різних регіонів України, окрім окупованих територій. І виявилося, що майже 70% українських пацієнтів платили за послуги у державних медичних закладах. З них 33% роблять це майже завжди. Ну, а хтось
Ну, хтось віддячує лікарям на свій розсуд, інші платять, скільки скажуть медики. Ну, знаєте, подивляться в очі і все, і там далі на свій розсуд віддають. Ну, решта оплачують внески, звичайно, на рахунки благодійних фондів. Вони є там часто при поліклініці або лікарні, або якихось системі медичних закладів. 16% опитаних не платять за державну медицину через брак грошей. Ну, а 11% не роблять цього принципово. У меншості вони виявляються. Ну, у нас з нового року буде нова медична реформа велика.
Ну, поступово буде, звичайно, впроваджуватися.
Поступово, звичайно. Уляна Супрун тут неодноразово була, і про неї теж будемо говорити окремо. Можливо, ця статистика зміниться, але про це вже окремі ефіри, окремі гості.
Ну, поки просто статистику ми зачитали, але «Сніданок» провів своє власне розслідування, опитування, скажімо так. Ми поцікавилися, чи платять українці у державних лікарнях і поліклініках. І дивіться, який результат ми отримали.
Лікарям було, що платила, чесно. Так як і всі платять, і санітаркам, і медсестрам, що уколи роблять, лікарю після того, як випишешся. Ну, незначні суми, просто в качестві якоїсь чи подяки, чи щось таке.
Ніколи не платила, чесно кажучи. Я сама з маленького містечка, з Волинської області. Те, що, в принципі, з чим я стикалась, скажімо так, ніколи не було якихось проблем.
Вы такие вопросы задаете, а кто же не платит? Обязательно все где-то кто-то что-то доплачивает. Если я хотела поблагодарить врачу, я сама благодарила. Но чтобы с меня требовали, нет.
Дуже рідко плачу, але іноді за покращення послуг все ж доводиться дати, проте, напевно, це неправильно.
Без того, чтобы занести врачу, ничего не получится. Просто даже сам чувствуешь, что если не занесешь, то отношение другое.
Я вже не раз лежала в лікарні і думаю, що більше не хочеться, тому що треба доплачувати насправді, щоб тебе гарно вилікували, це завжди треба доплачувати. Безкоштовно, <laughs> тільки в мишоловці.